Діви, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас заключний тиждень вересня. Це у нас з двадцять четвертого по тридцяте. Налаштовуйтесь. Так, першим ділом у нас енергія цих днів для дів. І розглянемо по всіх сферах життя. Так, особисте життя, <laughs> кар'єра, фінансова сторона питання і ваш морально-психологічний стан протягом останнього тижня вересня. Давайте розпочнемо з енергій. Так, паж жезлів і королева пентаклів. Ну, пентаклі – це ваша стихія, тобто це ви, ви в своїй силі, ви цвітете і пахнете, <laughs> ви задоволені загалом собою. Це хороший фінансовий аспект, це все, що пов'язано з вашим домом, сім'єю, з комфортом вашого життя. Паж жезлів – це якийсь новий проект, який ви можете розпочинати. Це щось таке маленьке, яким ви тільки-тільки почали опікуватися і прикладаєте багато зусиль. Це може бути навчання, це може бути навчання ваших дітей чи ваших внуків. Це може бути не ви вчитеся, а ви можете вчити людей. Це можуть бути ваші клієнти, можуть бути ваші знайомі, які потребуватимуть вас як вчителя в чомусь. Тобто, загалом ви в своїй силі, тиждень ваш. Особисте життя. В нас тут жриця. Давайте прояснювати. Для тих, хто самотній наразі з дів. Так, ну добре, чотири так чотири. Дивіться, тут у вас такий тиждень. Справи взагалі не любовні, в тому сенсі, що тут багато якихось труднощів, пов'язаних з рідними, близькими, з домом, сім'єю, з прив'язаністю до чогось, з якимись залежностями, можливо. Але це все по жриці афішуватися вами не буде. Тобто ви будете займатися цими справами, які ну, скажімо так, вас не дуже радують. Це може бути ще підписання якихось документів, якась поїздка, багато спілкування і на таких, ну, не те що повишених тонах, але багато де треба відстоювати свою позицію, відстоювати свою думку. Бо по карті диявол це, ну, така конкретна залежність від чогось або від когось, яку ви хочете побороти. Ви хочете звільнитися. Для когось це може бути боротьба з собою, бо сподобався, наприклад, або сподобалась зайнята людина, яка є в стосунках. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, король пентаклів. Тут ви розумієте, що це та ситуація, якою ви не можете ні з ким поділитися. Тобто всі ваші переживання пов'язані з цими стосунками, всі ваші думки, спогади про минуле з цим ось королем пентаклів, або якщо ви король пентаклів, то це безпосередньо ви є для когось основою цих переживань. І ви розумієте, що ви ні з ким не можете поділитися, все залишається так, як воно є. Тобто я не бачу, щоб ви стосунки розривали, але тут є прям таке занепокоєння тим, що це виглядає як якась тюрма моральна, і я не можу з неї вибратись. Дуже багато переживань, поганий неспокійний сон і трійка мечів говорить сама за себе. Тобто ні з ким ви цим болем поділитися не можете. Болем перебування в таких стосунках. Для тих, хто в нас серйозних і стабільних. Так, а тут, дивіться, кілька варіантів. Перше, це може бути взяти кредит, або взяти іпотеку, або попросити в когось в борг так, щоб ваша половинка про це не дізналась, наприклад. Бо це може бути людина, в якої ця ваша половинка дуже не хотіла б брати в борг. Або не хотіла б залізати в кредит, але ви розумієте, що, наприклад, наразі на даному етапі вам це потрібно для вашого партнерства, щоб вийти з цієї клятої п'ятірки пентаклів. Що таке п'ятірка пентаклів? Це фінансові труднощі, це можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям неочікувані і потрібна ця фінансова подушка. Тобто тут варіантів багато. Також це, власне, вам, можливо, навіть хтось поможе з фінансами, але от ви своєму партнеру про це не скажете.
Тобто ви захочете вирішити якось це питання самотужки. Цікаво, напишете мені, чи відігралося. Так, рухаємось. Робота. Вісьмірка чаш. Для тих, хто не працює наразі. Так, ну тут ситуація залишається незмінною, але морально вам складно знаходитись там, де ви зараз перебуваєте, і те, чим займаєтесь. Можливо, здається, що те, що ви зараз там не працюєте, не реалізовуєтесь, це дуже сильно сказується на вас. Тобто ви не розвиваєтесь, у вас немає ніяких перспектив, тобто це все на вашу думку. І можете бути такими емоційними надто, дуже хотітиметься вирватися з цього. Але на цей тиждень, принаймні до кінця вересня, ситуація залишиться незмінною. Для тих, хто в пошуку. Так, у вас тут є перспективи отримати те, що вам потрібно, вашу роботу. Але для цього, можливо, доведеться кудись переїхати або добиратись до неї довше. Тобто, якимось чином доведеться прийняти рішення про те, щоб змінити своє життя на даному етапі заради цієї вакансії. І по королю мечів подумайте дуже добре. Дуже добре, бо це будуть серйозні зміни. Так. Для тих, хто в нас працює по найму. Тут якраз теж ідуть зміни в вашому підприємстві, дуже неочікувані. І на цьому тижні ви не до кінця зрозумієте, а чи продовжується ваш шлях в цій компанії, чи ні. По вісьмірці чаш це може бути, зокрема, і звільнення, або ваше за власним бажанням, коли ви розумієте, що ну все, вже навіть крисли втікли з корабля, а я все ще ж сижу. Або ж тут може бути і просто скорочення. Тобто тут або, як варіант, там офіс закривається, все переводиться виключно онлайн, або там переводиться і ваша робота онлайн, не лише самого підприємства, або Ну, банкрутство, якась неприбутковість. Тобто тут насправді може бути купа всього, якісь негаразди у вашій компанії, навіть просто кадрові зміни, тобто можуть оголосити, що так, а в нас будуть скорочення. Когось будемо підвищувати, когось будемо урізати в ноль. І ніхто до кінця не розуміє, так кого ж підвищувати, а кого урізати в ноль будуть. Тому от ви будете перебувати в такому трохи нестабільному положенні, бо не зовсім зрозуміло, з чого вам чекати. Ну, дійсно, для когось це можуть бути і скорочення, і звільнення. Але насправді, насправді, навіть в такому разі вам вдасться досить швидко знайти другу роботу. Так, фінанси, фінанси, фінанси у нас ідуть далі. Мені вже хочеться зразу подивитися, що у вас там по фінансах буде, бо такий тиждень цікавий, нестабільний. Якраз це коридор затемнень. Це все. Для тих, хто в нас працює на фрілансі або в кого свій бізнес. Та що ж це таке? Дивіться, для тих, хто працює на фрілансі, у вас дуже активний період роботи. І наскільки активний, що вас на всіх буде не вистачати. Тобто вам тут або доведеться наймати якогось, не знаю, секретаря, або якогось підрядчика ще. Або ж, ну, ви просто не витримаєте натиску, і вам доведеться від якихось оферів відмовитись. Тобто у вас тут якраз ситуація <laughs> максимального, навіть неочікуваного напливу роботи. Для тих, в кого свій бізнес. Тут вам... Ну, тут теж можливі кадрові зміни в тому плані, що ви розумієте, що вам потрібні сильніші працівники, вам потрібні більш ієрархічно налаштовані, або вам потрібен класний менеджер, якийсь класний керівник, який буде, якому ви будете делегувати дуже багато всього. Ви будете в пошуках такої людини, але якщо ви будете окремо десь її наймати, да, шукати, а не шукати серед своїх працівників, по восьмірці чаш хтось може, ну, не те, щоб образитися, просто не зрозуміти цього жесту і піти від вас. Не виправдали очікувань. Фінанси. Фінанси поють романси чи ні? Пажу мечів. Давайте пару карт. Що тут буде у дів?
Так, тут можуть бути, перше, багато витрат, пов'язаних з сім'єю, з вашими дітьми, з якимись поїздками. І, ну, не можу сказати, що прям фінансово ви там на дні, ні, але це просто період, коли ви розумієте, що вам доведеться трошки поекономити. Для когось щось питання ремонту можуть бути, якихось реновацій відкриті. І треба буде вам тут акумулювати всю свою силу, всю свою міць для того, щоб цей період пройшов для вашого гаманця якомога простіше. Так, що нам тут ще карти хочуть сказати? Бачите, по карті зірка все стабілізується і унормується, але орієнтовно через тиждень. Тут ще може бути питання навчання там ваших дітей, якісь курси, проходження їх. Багато таких витрат мілких, розумієте, паж мечів, багато мілких витрат. І можете навіть не помітити, як просто там велика сума піде от за цей тиждень. Тому будьте обережні. Але повторю ще раз, ну, п'ятірка чаш – це так, ми витратили певний ресурс, так, ми трошки відчуваємо, що ми десь щось ужимаємося, але в нас ще є ті два кубки, які позаду нас стоять, тобто ми не пропадемо. Так. Морально-психологічний. Закохані. Це карта вибору. Це карта вибору. Вочевидь, ви будете стояти перед якимось серйозним вибором під кінець вересня. Розмова якась можлива, або інтеракція з королем мечів, хтось повітряної стихії, стосовно грошей, або стосовно переїздів, стосовно машини. Тобто тут ситуація буде розвиватися вам на плюс, вам на користь. Тобто ваше рішення, яке ви приймете, воно буде правильним. Просто на даному етапі, зараз, на цьому тижні, воно може здаватися як крах всього. Але так працює башня, вона повинна вам розчистити простір. Зараз ідеальний період для того, щоб розчищати свій простір. Ідеально просто позбуватися всього старого, всього, що вас обмежує, всього, що є некрасивим вам, несмачним, те, що більше вам не подобається в собі, в інших, в речах навколо. Тобто тут класно прям чиститись. Якщо ваш вибір падає на те, щоб так от почиститись там, енергетично і фізично, то це прекрасно, це вам піде тільки в плюс.
Тому нестандартний у вас тиждень, але все у вас вийде. Королева Пентаклів, ви все рівно в своїй силі знаходитесь, і вас, вас ніхто не забере. Тому чекатиму на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.